Спричиняю тобі межову ситуацію. Ось, візьми, будеш, власне, героєм ліричним. Зіграй вже цю роль, мов один із найкращих акторів, добірною мовою, емоцією відчайдушною, поглядом. Може, таки є хтось, хто може вразити. Тримай кілька фраз. Мій рукопис ще свіжий, дихає, чуєш, живим. Одягай окуляри. І будеш таким же точнісінько самим, як ти і є, але в клітці. Побався словами. Давай, уявімо, що ти загубився у дійсності снів. Хтось тебе по дорозі додому впізнав, кого, звісно ж, не знаєш ти. Тоді подзвони коханій, а там хтось чужий відповість, незваний. Знайди її, підійди, вона не признає. Скажи, що це ти. Та марно, руки з твоїх видирає, кричить «Відпустіть! Псих якийсь, неймовірно!» І лишишся сам у вимірі, якого так завше жадав ти, а як настав, то стало зле, все виявилося марним без неї, котра лишилася там, у минулій реальності, ну, бо ця вже тебе не знає. Ти вживсь у сценарій? Час летітиме, буде замало, аби розгадати зміг цей найбезглуздіший пазл, щоби вийти за межі цього сказу. Відразу не вийде ні навмання, ні виром. Вироком стане твоє почуття провини. І тобою, немов манекеном, маніпулюватиме кожного разу, як десь до розгадування вже наблизишся. Просила ж на кастинг принести життя, дещо дійсно варте, а знову схожа підробка, несправжня. Покличте наступного.